Друзі, стартуємо з самого цікавого, з виборів. А Гончаренко говорить про Бойка. От послухайте, що він розказує.
Друзі, ну, чесно кажучи, це якийсь повний звіздець. Тільки на третій рік повномасштабної війни багато хто дізналися, що ОПЗЖ далі сидить в Раді. От я зараз в сесійній залі, і от подивіться, отут вони сидять. Замість того, щоб сидіти у в'язниці,
Почули, так? А тепер я вам скажу: Гончаренко, Порошенко, Тимошенко і інші 3 роки разом з Бойком були у Верховній Раді. 3 роки вони ходили повз одного, 3 роки вони один одного бачили, віталися, я впевнений в цьому, голосували закони, які потрібно було їм. Сьогодні вони згадали, що Бойка треба гнать. Та вас всіх треба вже гнать, вже все, до побачення. Те, що ви зараз будете намагатись нам розказувати, що ви краще за Бойка, Порошенко за Тимошенко, Тимошенко ще за когось. Ні. Все. 3 роки ви мовчали, вибори на носі, понесли один одного засирать. Так було завжди. Вже ви нам не наступите на ухо. Вже все. Вже полетите нафіг всі звідтіля. Бо ви всі там сиділи, всі сиділи 3 роки і мовчали, і тихенько голосували за те, що треба, і крали, розкрадали. І нічого ви там не вирішили на сьогоднішній день, бо ніхто не сидить, ніхто не покараний, все гірше, гірше і гірше. Будете відповідати всі. Умєров, Сирський запустили перевірку зараз з приводу розслідування знущань 211-й бригаді над військовими. І хочу, щоб ви послухали думку, ну, їхньої сторони, бо це керівник резервістів Збройних сил України говорить. Послухайте.
Але я мушу запитати, це тенденції, це виключення, і що ви взагалі про це думаєте?
Якщо це підтвердиться правдою, це винні мають бути як найжорстокіше покарані, публічно покарані, навіть, можливо, не стільки в межах сугубо законодавства, як це має бути показове покарання, однозначно. І армія, і суспільство має це бачити. Якщо це дійсно були порушення, якщо дійсно буде все доведено, бо я просто, знаєте, з другої сторони теж боюся того, що у нас часто люблять робити когось мучениками ще й заднім числом. А особливо зараз це якась почалася тотальна хвороба. Але якщо, ну, тим паче ми бачили, там є навіть і фото підтвердження, що, ну, це ж до якого дебілізму треба дійти офіцерам, щоб самі на себе збирати докази. Але, видно, Бог на небі є. І якщо це правда, це має.
От бачите, вже ще нічого не зробили вони, ще нічого не перевірили, але такого, бачите, Палка з двох кінців. Може було, може не було, може це хтось на когось наговорив, може це зараз така пішла хвиля, що всі жаліються і таке інше. Ну, тобто я розумію, що йде до того, що замилять вони це все діло, замилять. Але питання ж не в цій бригаді. Питання ж не в цій ситуації, яка з вересня місяця до грудня була нікому невідома чомусь. Ніхто не знав, поки журналісти це все не виконали наружу. А тепер ситуація в чому? Ситуація в тому, що вся армія така за винятком. Просто вся армія така за винятком. Ну, про це ми будемо говорити ще далі, друзі. Ще не все, ще не всі скандали стихли. Денис Прокопенко, Редіс, керівник Азову, виступив з заявою. Ви можете побачити цю заяву, де він розказує про дискредитацію його командирів, які якоби, ну не якоби, він признає, що квартири були куплені, але куплені спонсорами. І дивіться, чому я зачепив цю тему? Як вважає Редіс, і я вважаю, це гідні воїни. Я вважаю, вони воювали, воювали, вони зробили немало для захисту нашої держави, питань немає. Вони гідні отримати від спонсора, там, ну, їм подарували ці квартири, класно. Я говорю не про це. Я говорю про те, що одних, от подивіться, ще є картинка, все-таки нагадаю, де оцей офіцер і розп'ятий хлопець на хресті. Подивіться. От одні можуть воїни дозволити собі, або одним можуть дозволити там купити за багато мільйонів квартири і різні блага їм, а інших будуть розпинати на хрестах. А це я не до Редіса, Азова і інших там, це я до справедливості, до всього керівництва нашої армії, до всієї армії, до всіх командирів звертаюсь. Так не може бути, що в нас одні еліта, одні гідні і мають можливості, а інших будуть закривати в ями і клітки. Звісно, хтось може зараз мені сказати, що то, може, якісь алкаші, може, то там аватарів закривали і таке інше. Друзі, послухайте, не мають тримати там ніяких аватарів. Не має бути ніяких п'яних. Я вам це заявляю, знаючи командирів особисто, які не тримають категорично ніяких в себе п'яних, ніяких наркоманів не тримають. У них нормальні військові.
Тому не може такого бути в нашій сучасній сьогоднішній армії, яка хоче вступити в НАТО, от такої ями, як у суспільстві, так і в армії. Одні гідні і мають можливості, а інші будуть втоптані в землю. Такого не має, друзі, бути. Я особисто висловив цю думку. Чому? Тому що я за справедливість. Я за те, щоб всі наші воїни мали однакові можливості в армії, а не так, що в одних є техніка, в одних є можливості, в одних є гроші і є все, а в інших нема нічого. Одних нагороджують, одним купляють квартири, інших розпинають на хрестах. Так не має бути, друзі. Категорично не має бути. Дякую.